Це була спільна прес-конференція президентів України та Швейцарії. А зараз час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. І вже від завтра в Швейцарії розпочинається підготовка на рівні лідерів глобального саміту миру. Сьогодні туди прибув Володимир Зеленський. Президент України планує зустрітися з лідерами країн та взяти участь у щорічному всесвітньому економічному форумі в Давосі. У Берні Володимир Зеленський вже зустрівся з президенткою Швейцарії Віолою Амгерд. Також мають відбутися переговори із керівниками обох палат парламенту, очільниками партій і фракцій, а ще заплановані двосторонні зустрічі з представниками ЄС і НАТО. Президент планує обговорити повернення додому викрадених Росією дітей на порядку денному і питання антиросійських санкцій та пошук шляхів для використання заморожених активів РФ. У Швейцарії Володимир Зеленський також говоритиме про співпрацю щодо гуманітарного розмінування, а ще про фінансову підтримку та відбудову України. Через збиття рідкісного радіолокаційного літака А-50 та повітряного командного пункту Іл-22 Росія може відтермінувати ракетні обстріли по Україні. Такі сподівання висловила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Адже, за її словами, ці борти координували масовані атаки окупантів.
А-50 слугував фактично очами ворога, тому що за допомогою саме цієї машини і апаратури, яка передбачала його діяльність, ворог спостерігав за нашою територією, здійснював наведення потужних ракетних ударів. І саме за допомогою А-50 викривалася максимально ситуація з майбутніми цілями.
Нині російські телеграм-канали поширюють фото, на якому видно зрешечений хвіст Іл-22. Підбитий над Азовським морем літак, ймовірно, дотягнув до аеродрому в російській Анапі, де раніше він попросив термінову посадку та карети швидкої. Спецоперацію в Приазові повітряні сили України здійснили напередодні ввечері. Як заявляють у силах оборони Півдня, ось на цих кадрах останній виліт А-50. Згодом спершу він, а потім Іл-22 зникнуть з радарів. А вже сьогодні українські сили ППО та головнокомандувач Залужний підтвердили, знищено і один, і другий літак. Видання «Форбс Україна» вже порахувало, втрата обох літаків Росії обійшлася щонайменше у 360 мільйонів доларів і щонайбільше 530. Адже літак радіолокаційного виявлення А-50 залежно від модифікації може коштувати від 330 до 500 мільйонів доларів. Щонайменше одна людина загинула, ще одну поранено внаслідок сьогоднішнього обстрілу Красногорівки на Донеччині. Про це ворожу атаку повідомляє керівник тамтешньої ОВА Вадим Філашкін. Російські війська масово обстріляли з градів Мар'їнську громаду. У Красногорівці під ворожим вогнем опинилася житлова забудова. Більше інформації про наслідки атаки обласна влада обіцяє повідомити пізніше.
А ввечері російські війська тривалий час атакують Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. А від початку доби внаслідок обстрілів деокупованої частини Херсонщини дістали поранення щонайменше двоє жінок, повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Російські війська накрили артилерію Станіслав. Окупанти поцілили по житловому будинку. У власній оселі поранено пенсіонерку, її ушпиталили. Це ще одна жінка зазнала поранень спини та ніг, коли окупанти скинули вибухівку з безпілотника. А перед цим вранці російська армія вдарила по пункту швидкої допомоги в Станіславі. Пошкоджено спецавтівку. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Киянин створив унікальне укриття, яке можна, наче конструктор, зібрати у себе вдома. Сам розробник Сергій Захарін назвав винахід капсулою життя. Мобільне сховище компактне, заввишки трохи більше 2 метрів та завширшки 1 метр. При обвалі будинку воно не деформується, його можна буде відшукати та дістати за допомогою крана. А надійність винахідник випробував на собі і тепер з впевненістю каже, що його капсула життя витримає навантаження у 43 тонни та захистить від 99% дрібних уламків. Як створюють пересувний бункер, бачила Олена Ровенчук.
Міліметр за міліметром високоточний лазер вирізає частинки майбутнього сталевого міні-бункера.
Це ось є двері у нас нової модифікації, тут вже є люк аварійний. І фасад лівий. Там такі отверстия, згиби маленькі, що по-іншому ніяк, тільки лазер. Ріжемо годин, може, 6, і згибається там десь приблизно 5 годин. І ось виходить одна капсула.
Капсулою життя цю конструкцію назвав її розробник Сергій Захарін. До повномасштабного вторгнення чоловік виготовляв деревопереробне обладнання та має кілька запатентованих винаходів. Ідея створити домашній сховок з'явилася у нього ще в далекому 2015-му. За тим проєктом укриття мало б вберегти господарів від озброєних грабіжників до приїзду поліції. Але Росія почала засипати українців ракетами. І Сергій вирішив змінити концепцію.
Як врятуватися жителям, наприклад, в частних будівлях та в квартирах. В деяких випадках лунає тривога і вже щось летить дуже швидко. Перша капсула була виготовлена мною і були випробування. Це падіння плити з висоти 9,3 метри вагою 1100 кг. Ось зверху це падіння плити. Трошечки, зовсім трошки просіла криша, незначно, але, сходячи з цього, вже були коригування в конструкції.
Невеличкі.
Метал для виготовлення завтовшки в 5 міліметрів везуть з Туреччини. Домашній сховок зовсім не габаритний і може вмістити залежно від розміру троє або шестеро людей. Ця конструкція не має жодного зварювального шва та складається наче конструктор за допомогою болтів. Розробник каже, розрахував усі нюанси, аби капсулу з легкістю встановлювали і в багатоквартирних будинках.
Витримають. Перекриття розраховане від 800 кг навантаження на квадратний метр. Вага капсули 750 кг або 850 кг на 2 квадратних метри. Тобто на квадратний метр перекриття буде навантаження десь 400 кг.
Прямого влучання конструкція не витримає, але от залишитися живим під час обвалу будинку або захиститися від невеликих уламків допоможе, каже розробник. Для цього монтувати капсулу потрібно біля опорної стіни чи в куті кімнати і надійно закріплювати.
Одна стіна, краще дві, в куточок, ось стіна, ось стіна. І через капсулу з внутрішньої сторони на анкерне з'єднання ми закріплюємо до стіни. Якщо бажано ще до перекриття. Тобто на той випадок, якщо складається будівля, щоб вона не злетіла з поверху.
Укриття не герметичне. Всередині є вентиляційні отвори, через які постійно надходить кисень. Окрім основних дверей, по периметру ще є декілька запасних люків. Усі вони відкриваються зсередини.
Це в нас швидковибивні лючки. Через нього швидко висунути руку, крапельницю поставити. І ще мають бути ще три люки, через ті, які людина повністю зможе пролізти.
Домашнє укриття вогнетривке і в разі пожежі люди зможуть перебувати всередині до півгодини, запевняє Сергій. Але все ж рекомендує завчасно запастися речами, які допоможуть вижити.
Інструменти, вогнегасник, кисневі балончики, також провізія. Так, по максимуму.
Вартість капсули життя – 70 тисяч гривень. Одну вже встановили в своїй спальні сім'я з Київщини. Ще дві поїхали у Дніпро. Сховком вже зацікавилися в Ізраїлі, Іспанії та Туреччині. Розробник запевняє, що таке мобільне укриття може захистити і при землетрусі. Але Сергій ще планує вдосконалювати свій винахід. Зараз розробляє протиосколковий бар'єр, який витримає влучання уламків розміром в калібр набою з автомату Калашникова. Олена Ровенчук та Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
СБУ затримала вагнерівця, який мав знеструмити Київ. Про це повідомили в прес-службі відомства. Зазначається, що для затримання найманця Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію. Агент отримав завдання прибути до України з Білорусі через Рівненську область, аби коригувати повітряні атаки по енергетичній інфраструктурі. Та про такі плани СБУ дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Білорусі. Тож зловмисника затримали на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, зокрема із застосуванням шахедів.
Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З 2014 по 2017 роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ЛДНР і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру.
Дві ворожі системи ППО, 44 російських танки та понад 2,5 сотні ворожих опорних пунктів. Усе це впродовж минулого тижня знищила українська армія дронів. Про результати роботи наших пташок повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його даними, за останні 7 днів безпілотники армії дронів ще відмінусували 65 ворожих броньованих машин, понад 3 десятки російських гармат, 59 вантажівок, а також російська армія втратила 2,5 сотні військовослужбовців. По 12 годин у майстерні. Саме так після трьох поранень відновлюється різьб'яр з Прикарпаття Василь Семко. Півтора роки тому він боронив Авдіївку. Після тяжких травм півроку провів у лікарнях. Та нині його розрада – то майстерня. Чоловік займається улюбленою справою по дереву та хоче проводити тут реабілітацію поранених побратимів.
Туди, ну, в Авдіївку закинули. Там ми і воювали. І мається на увазі, і бригада до сих пір воює.
У власній майстерні, де працює з деревиною, пан Василь розповідає, на якому напрямку воював. На фронт батько трьох дітей пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ми попали в 25-ту бригаду, і там командир запитав, ви звідки? Я кажу, ми западенці були, а ви будете воювати. <laughs> Ми такі, ми воювали точно.
Під час виконання бойових завдань отримав три поранення. Два було легких, а уже після третього у голову потрапив до лікарні. Під Авдіївкою, каже, втратив чимало побратимів.
І побратим, який мене виносив, потім загинув теж. І хлопці, що це, ну, досить багато.
Після шестимісячного лікування та реабілітації чоловік повернувся до улюбленої справи, якою займається із 14 років. Тонкощам різьбярства чоловік навчився самостійно. Його роботи прикрашають місцеві храми, є у приватних колекціях за межами України.
Така філігранна робота, але вона така тонюсінька, така.
Це смерека. Ну, смерека досить важко, з смерекою досить важко працювати і пластику дуже важко зробити.
Тут, у майстерні, захисник зараз проводить по 12 годин щодня. Це перша картина, яку створив після повернення із фронту. Задумав її ще на лікарняному ліжку. У центрі Янгол. З одного боку рідні гори, з іншого зруйновані будинки Авдіївки. А Ісус – це кожен, хто нині боронить Україну.
Родина, відношення, тобто всі побути, я так сказав, добробут, все йде на другий план, а там, ну, в тебе є задачі, які треба виконувати, бойові задачі. Ну, і кожний несе свій хрест.
У своїй майстерні пан Василь планує організувати майстер-класи для побратимів. Робота з деревом, каже майстер, це теж свого роду реабілітація.
Всі військові один одного розуміють, ну, з півслова. Ну, я не можу так пояснити, наприклад, через що ми проходили людині, яка навіть того і не знає. Не знає, що таке обстріл, не знає, що таке вибухи, не знає, що таке не спати сутками, сидіти в болоті сутками і бути постійно на готові, чи там, як я був командиром, спати з раціями сутками.
Уже навесні чоловік планує реалізувати і кілька проєктів для військовослужбовців, яким потрібне відновлення.
Звідси починати, наприклад, що це, і десь у мене я досить багато до війни по горах ходив. Але є такі локації, де дійсно можна релаксувати, відпочивати і відновлюватися. Тобто відновитися чи психологічно, чи психічно і ментально.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Такі новини на цю мить, але марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей.